Піч буржуйка «Батарея». Ви часто запитуєте про об'єм топочної камери і місткість дрів. Зараз покажемо, скільки ж максимально дрів влазить. Ми попередньо їх загрузили, тепер ось дістаємо. Такого об'єму дров хватить десь приблизно на чотири години горіння. Піч буржуйку «Батарея» ми вже перевіряли, а це піч буржуйка «Фаберже». Подивимося, скільки ж дров влізе в її топочну камеру. Ця піч розрахована також на обігрів площі до шістдесяти квадратів. Ага. Ні. А дрова тут потрібно вужчі.